Вітаю глядачів головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Дар'я Рубан. За даними Генштабу, впродовж доби українські воїни ліквідували 800 окупантів, знищили гелікоптер, 14 крилатих ракет і 2 танки. Від початку повномасштабного вторгнення РФ втратила вже 141 260 своїх вояк. Вибіг на дорогу та опинився в реанімації. На масиві Незалежності водій збив 17-річного студента. Зі слів керманича авто Део Ланоса, хлопець раптово вискочив на пішохідний перехід, і той не встиг загальмувати. Постраждалий втратив свідомість, тож його з численними травмами госпіталізували до міської лікарні. Водій вцілів, а ось лобове скло його машини розтрощене. Вдруге з початку російської агресії у Білій Церкві відновлюють вуличне освітлення. Про це повідомив міський голова. Ліхтарі працюватимуть з 5 години ранку й до світанку. Та ввечері з початку сутінків і до 21:30. Також від завтра у місті розпочнуть курсувати тролейбуси. Крім того, позитивна новина чекає й на місцевих спортсменів. З понеділка розпочне працювати комунальний басейн у першій гімназії. Ось льодова арена, яка призупинила роботу в грудні через дефіцит електроенергії, знову прийматиме хокеїстів та фігуристів наприкінці наступного тижня. Днями наш телеканал брав інтерв'ю екозахисника Владлена Ковтуна стосовно катастрофічного стану річки Рось. За її збереження навіть створили електронну петицію до президента України, яка набрала необхідних 25 тисяч підписів. Так ось у Білій Церкві неподалік дерев'яного моста виявили значні витоки пластику. За інформацією начальниці відділу охорони навколишнього середовища міської ради Тетяни Гапонової, такі факти у цьому місті фіксували й раніше. Однак цього разу масштаб забруднення вражає. Фахівці вже відібрали на цьому місці проби води та передали їх на дослідження. Наразі залучені усі відповідні служби та навіть поліція. Вони перевіряють найближчі підприємства та вивчають їх потужності, аби виявити винуватця небезпечних скидів у річку Рось.
Факт забруднення річки зафіксовано. Я думаю, що буде кримінальна справа. Ну, от, і вже буде розслідування, хто це скинув в річку. Це подріблений пластик. От. Ну, є орієнтовно, де це може бути. Тоді був факт, фактично незначне було забруднення, незначне. Ми слід знайшли на Офіцерської, а далі його вже не було. Тобто це більш значне забруднення, а тоді були такі залишки тільки пластика. От, і він зійшов з зливової каналізації.
Врятувати та вижити самому. Від початку року на Білоцерківщині, провалившись під лід, загинули 4 людини, двоє з них – діти. Чи не у кожному з цих випадків їх намагались врятувати небайдужі перехожі. Однак кинутись на допомогу в крижану воду зможе не кожен. Наш кореспондент розповість про історії рятівників та їхні героїчні вчинки, які заслуговують на повагу.
Обійшов далі отуда аж за ту промивину, воно за лебедем, перейшов і попід тою стороною пішов.
Олександр розповідає нашій знімальній групі про порятунок рибалки, який днями провалився під лід на річці Рось. За словами чоловіка, сталося це близько 5-ї години вечора. Тоді він прогулювався набережною з собаками та побачив людину, що стояла по плечі у воді. Не роздумуючи, доброволець Білоцерківського ДФТГ побіг до будинку знайомих, аби взяти мотузку та допомогти йому. Вже за декілька хвилин Олександр був на кризі поруч з рибалкою.
Ополонка була витягнутої форми, він був в дальньому від мене кінці, на що я йому сказав, що давай перебирайся по краю льда до мене, я тобі кину вірьовку, витягну, на що я почув відповідь, що я стою на камінчику. Якби він слухав, що йому кажеться, то, мабуть, ще до приїзду МЧСників був би на льоду. А так, в итоге я поліз, там не пам'ятаю скільки, два чи три рази я намагався йому подати цю мотузку. Потім я вже замітив, що льод прогибається піді мною, почались вокруг тріщини. Намагався вже якби покинути це місце, але не вспів і провалився теж.
Після цього на місце інциденту прибули надзвичайники та розпочали рятувальну операцію вже двох чоловіків за допомогою човна та одягнувши спецкостюм. Як згадує Олександр, плину часу не помічав, але й паніки не було. Поки один з ДСНСників визволяв його, інший намагався дібратися шокованого рибалки, який відбивався від помочі. Обох вдалося витягнути на берег. Добровольця з переохолодженням доставили до міської лікарні, а ось 59-річний рибалка загинув. За словами очевидців, у крижаній воді чоловіки перебували щонайменше півгодини.
Мене привезли в лікарню, Температура тіла була 32 градуси. І капельниці відігрівали.
Чи не шкодуєте про свій вчинок, що все-таки кинулися рятувати рибалку?
Шкодувати не шкодую, але якби жалко тільки, що якби безрезультатно. Що, ну, то есть, врятувати не вдалося.
Не шкодує про свій вчинок і поліцейський Артем Габор, який кинувся на порятунок дівчат у Володарці. У водяну пастку підлітки потрапили за 10 метрів від берега. У цей час чоловік перебував з родиною поруч і почув крик про допомогу, тож кинувся витягати школярок. Його дружина викликала всі екстрені служби і таким чином вдалося врятувати трьох дівчат. На жаль, одна з них загинула. Згодом надзвичайники дістали з річки тіло четвертої дитини. Як стверджує поліцейський, героєм себе не вважає, адже впевнений, у такій ситуації кожен вчинив би аналогічно і зазначає, діяв за батьківським інстинктом, бо також має двох дітей.
Я роздівся на ходу, ну, правда, в штанах і футболці, поповз до них, але теж провалився коло них. Глибина була велика, я до дна не доставав, я їх не знав. А в подальшому стало відомо, що вроді би як вони йшли із танців і прогулювалися. Ну, зайшли на лід, зробили таку помилку в житті. Хоча вони, ну, могли бачити, що там, де вони провалились, десь метрів від них в ліву сторону, метрів там 30, немає криги, там, ну, біжить вода.
Лише на Київщині від початку року під лід провалилось 20 людей, семеро з них загинули. Проте такі факти не стають на заваді ані азартним підліткам, ані рибалкам, які полюють за здобиччю. Тож рятувальники вкотре нагадують про правила поводження на воді.
Товстий лід має синюватий або зеленуватий відтінок. Тонка крига, як правило, зустрічається біля берегів, зарослів очерету та під снігом. Безпечна товщина льоду для однієї особи сягає не менше ніж 7 сантиметрів. Якщо ви все ж таки провалились під лід, потрібно не панікувати та не занурюватись в воду з головою. Кличте на допомогу та намагайтесь вибратись на поверхню льоду, наповзаючи на його край грудьми з широко розкинутими руками та почергово витягуючи ноги. Вибравшись на лід, відповзіть в сторону берега з тієї сторони, з якої ви прийшли, тому що там лід товстіший.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Біла Церква отримала 4 портативні зарядні станції від Японії. Про це повідомила прес-служба міської ради. Пристрої закупили за сприяння уряду азіатської країни та по програмі розвитку ООН. Станції допоможуть забезпечити об'єкти критичної інфраструктури альтернативним джерелом електроенергії.
А також стануть у нагоді білоцерківцям у разі відсутності світла. До того ж допоможуть заряджати девайси та дозволять бути на зв'язку. За інформацією заступника міського голови Василя Морського, отримані портативні зарядки мають невелику потужність, тож нині їх тестують для доцільного використання. Зазначу, загалом Київщина отримала 38 зарядних станцій, тож ними, окрім Білої Церкви, забезпечені й інші громади регіону. Вперше за 2 роки не онлайн. У місті відбувся вокальний конкурс «Музичний сонях». У фіналі взяли участь понад 30 вокалістів з різних закладів Білої Церкви. Серед конкурсантів як сольні виконавці, так і гурти. Захід традиційно провели на сцені ліцею гімназії номер 16. Ані повітряна тривога, ані кількагодинне очікування в укритті не завадило юним талантам заспівати обрані патріотичні композиції. Оцінювали дітей 9 членів журі, які в кожній з категорій обрали переможців та призерів. Зокрема, перше місце вибороли Марія Дудник, Максим Музиченко, Сабіна Агеєва, гурт «Сані Ленд» та інші. Зазначу, вокальний конкурс «Музичний сонях» проводять у Білій Церкві понад 20 років поспіль.
Всі, хто пройшов відбірковий тур, вони у фіналі вже автоматично переможці, і змагалися вони за призові місця в трьох вікових категоріях, у двох номінаціях. Особливість цьогорічного музичного соняху – це, звичайно, тематика пісень, репертуар. Він відповідає нашим реаліям. Діти співали про Україну, про незламність нашої нації, про нашу єдність, співали про наших військових. Діти за цим дуже сумували, тому що творчим дітям це дуже важливо мати вихід на сцену, мати свою реалізацію. І зараз, коли війна і ми всі живемо ось в цьому стресі постійному, це як один із видів релаксації для дітей, для творчих, то це однозначно.
Урочистому концерту до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні бути. Захід проводитимуть актори театру імені Панаса Саксаганського. Як йдеться в афіші, 20 лютого о 17:30 відбудеться патріотична програма у Білоцерківському будинку органної та камерної музики. Вхід по запрошеннях. 6 медалей різного гатунку завоювали білоцерківські борці на всеукраїнському турнірі. Змагання з вільної боротьби пам'яті Олександра Боробуцького та загиблих захисників України відбулися у Хмельницькому. Представляли наше місто вихованці спортивної школи «Богатир». Зокрема, Данило Луцик, Шаміль Валієв та Ахмед Гахраманов здобули у різних вагових категоріях перемогу. Іван Безуглий і Олександр Мазуркевич завоювали срібло. А ось Богдан Сопін та Денис Седих посіли треті місця. Також у місті Жашкові білоцерківські боксери вибороли 6 золотих та 1 срібну нагороди. Серед числа кращих Даша Сержук, Олександр та Нікіта Зіленки, Костянтин Плоскань, Давид Кравченко та інші.
В ефірі телеканалу «Еспресо» про головні новини Білої Церкви розповідала Дар'я Рубан. Першими дізнавайтесь про події в місті на наших сторінках у соціальних мережах. Також нам важливо почути ваші думки стосовно проблем і перемог нашої громади. Вже з понеділка в студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Віримо в добро, Україну, мир та нашу перемогу. До зустрічі на телеканалі «Еспресо Біла Церква».